Я сам обрав собі цей шлях, я знаю, буде тяжко. Лечу собі неначе птах, зі мною біла пташка, показує мені крило, де колія додому. Лечу туди з останніх сил, попри біль і втому.
Дорога терниста, не кожен знайде
Моя робота має назву «Шлях, який потрібно пройти». Почала я втілювати цю ідею в життя ще у дві тисячі двадцять першому році, напередодні такої визначної дати, е, в житті нашої країни, це тридцятиріччя незалежності. Мені хотілося, е, передати в пластиці глини своє відношення до нашої країни, всю свою любов, всю свою біль і переживання, передати нашу історію і наше сьогодення, боротьбу за незалежність і волю нашої країни.
Дорога терниста, не кожен знайде вузький шлях додому. Життя барвисте.